Друзі, ви покази-, просили показати книжку, з якої я читаю, бо дуже багато питань, що це за книжка. Ось подивіться, курс польської ще можна купити за п'ятсот гривень. Пишіть, це реально допоможе вам здати іспит на, сертифікаційний на бе один, тому що цей курс замінює одразу три і коштує лише п'ятсот гривень, метод перевірений. Давайте зараз з вами прочитаємо, ось є питання, як читати літерку М з цієї книжечки. Пишеться ось так, бачите, писане ось так і так вниз. І, відповідно, вен, рен, тен, легка носовість, так? Пен, сен, ден, фен, ген, кен, лен, зен, цен, бен, нен, мен. Відповідно, pęd, lęk, sęp, bęben, się, ręka. Ręka. Kamil gra, on ma bęben i pałki. Kaja gra, ona ma gitarę. A to gęsi. Co one robią? One gęgają. Давайте ще прочитаємо У. Ну, У це в нас дуже просто. Ósemka, rój, це як звичайне У, пишеться О з рисочкою. Sól, bób, wóz, ogród, róg, lód і wróbel. Wróbel mówi do sroki, co tu tak gra? Sroka mówi do wróbla, tu nic nie gra, to rój os. І давайте ще ось тут є такі слова: Józef, góra, гора, jaskółka, ластівка, ogórki, pióro і ołówek. Ну і давайте наступну літерку Ж. Вона теж отак пишеться, бачите, як Ж з крапочкою, з з крапочкою, це Ж. І відповідно żaba, żyrafa, żona, ж, każdy, żelazo, już, jeż, duża też. Żaba jest mała i jeż jest mały. Ну і давайте слова. Łyżwy, łyżwy. Бачите, łyżwy. Тобто можуть люди читати як вижви, або там от неправильно. Зараз я говорю правильний варіант. Łyżwy. Łyżwy. Тобто губи трубочкою витягуємо В, Ж, і потім зубне В, коли е, ми торкаємося, зуби торкаються е, губ. Тобто е, łyżwy. Так? Ем, Ви витягуємо, робимо такі губи трубочкою. Łyżwy. Łyżwy. Так? Łyżwy. Я знаю, що це важко, але спробуйте. Żaglówka, żaglówka, żółw, черепаха, żmija, żaneta і jeżyny. Ось. Бачите, ось так. Тренуйте вимову і почуємося. Хто хоче курси, розмовники з різних мов, пишіть. Це все гігантська робота. Тому пишіть.